Буданов і компанії недарма тримали перебіг перемовин в Абу-Дабі в таємниці, адже правда виявилася дуже непростою для сприйняття. Глава Офісу президента за ці два дні вирішив ряд найголовніших питань, що не вирішувалися уже майже чотири роки, і зміг змусити рашистів піти на поступки. З одного боку наблизився мир, а з іншого нам таки довелося заплатити свою ціну за нього. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. З'явилися деталі перемовин України, США та РФ в Абу-Дабі. США та РФ тиснуть на Україну, щоб вона віддала Донбас. Буданов розкрив ряд домовленостей, схоже, на перемовинах узгодили непередбачуване. Почнемо із того, що Путін взагалі пропонує розділити електрику Запорізької АЕС між Україною та РФ. Деякий прогрес досягнуто у військовому блоці. Сторони обговорювали можливе розведення сил, механізми моніторингу припинення бойових дій, створення центру контролю та координації режиму тиші, визначення того, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Тож переговори в Абу-Дабі зупинилися саме на територіальному питанні. РФ наполягає на виведенні Збройних сил України з Донецької області, Україна не згодна. Буданов до кінця відбивався і зазначав, що це неможливо. Окрім того, стало відомо, що в Об'єднаних Арабських Еміратах, окрім тристоронніх зустрічей, пройшли і прямі двосторонні переговори української та російської сторін, в яких взяв участь і Кирило Буданов. Про це пише видання «Аксіос». За даними видання, американські посередники провели спільну зустріч із російськими та українськими переговірниками, а також пройшли прямі зустрічі росіян і українців без присутності американської сторони. Ключовою темою гострих дискусій стало саме питання території. І в цьому неабияку роль відіграв саме очільник Офісу президента Кирило Буданов. Кирило Буданов виступав на переговорному майданчику не як учасник, що шукає компроміс, а як представник сторони, яка усвідомлює власну перевагу. Це не проговорювалося вголос і не оформлювалося у вигляді ультиматумів, але читалося в усьому – в манері триматися, у стриманій дистанції, в холодній точності формулювань. Російська делегація з перших хвилин зрозуміла, що звичних для себе переговорних сценаріїв тут не буде. Буданов одразу окреслив межі допустимого. Позиція Києва була подана не як предмет торгу, а як вихідна умова розмови. Питання території можна обговорювати лише у міжнародно визнаних кордонах, а безпекові гарантії не обговорюються як поступка. Єдине, про що Україна готова говорити, це технічні параметри фіксації лінії зіткнення на момент домовленостей, механізми контролю верифікації та окремі економічні аспекти припинення вогню. Російська сторона декілька разів намагалася змінити кут розмови, обійти прямі формулювання, зайти через особливі випадки або політичні реалії. Але кожна така спроба впиралася в однакову відповідь – або мовчазну, або максимально суху. Для Москви зрив контакту на цьому рівні означав би демонстративну поразку, сигнал про те, що навіть за сприятливого зовнішнього фону Київ не готовий поступатися. Коли знову і знову піднімалася тема Донбасу, реакція Буданова фактично змусила росіян проговорити очевидне. Самоконтроль над Донбасом лишається ключовою політичною ціллю Кремля і головною причиною затягування війни. Коли росіяни намагалися підвищити ставки, Буданов відповідав паузами. Декілька секунд мовчання і перехід до наступного питання, ніби попереднє не заслуговує на розвиток. За оцінками експертів, Москва приїхала в Абу-Дабі з готовністю говорити про заморожування бойових дій, але лише в обмеженому форматі, без повноцінного припинення вогню, якщо Україна не погодиться на поступки щодо Донбасу.
Повна зупинка бойових дій, за їхньою логікою, можлива лише після відходу українських військ. Українська делегація цю рамку відкинула. Буданов чітко дав зрозуміти, що жодні тимчасові режими тиші не можуть бути прив'язані до територіальних поступок. США та Україна також вели переговори щодо можливого розміщення миротворчого контингенту із нейтральних країн на Донбас. У переліку піднімали питання Китаю та декількох позаблокових країн. Війська, яких ми мусимо впустити на лінію розмежування, ось що розповідає, до речі, про це все і військовий експерт Олег Жданов.
Буданов сказал, что переговоры были очень сложными, но проговорили, про, проговорили практически все вопросы. Главным остается вопросом, это уже по сообщениям прессы, главным камнем преткновения остается территория. Россия, ну как я вам говорю, они понимают, что они будут еще десять лет будут захватывать Донбасс, и они не смогут его захватить. Поэтому Россия костьми ложится, чтобы мы вывели войска оттуда, то точно, чтобы вывели. Хотя, вот я же говорю, формулировка очень размытая, вывод войск с наших территорий, так требует Российская Федерация. Что они имеют в виду под нашей территорией, тут сказать очень сложно. Нам пытаются объяснить наши средства массовой информации и политики, и чиновники, что и да, в Запорожской и Херсонской области по линии разграничения, а вот Донбасс они требуют, чтобы отдали в границах Донецкой и Луганской областей. Ну, у меня тогда вопрос, а как же быть с Сумской областью, а как быть с Харьковской областью, а что будет с Днепропетровской областью, там, где рашисты захватили и удерживают часть территории. Так что тут, ну, полная непонятка. Обмен мнений, скажем так. Подкрепление позиции Российской Федерации мы сегодня испытали с вами на собственной шкуре сегодня ночью. Вот так нас пытались разгромить. Я думаю, что, что дабы доказать, что, точнее, дабы устрашить, сказать, что погасим Киев полностью, если не отдадите Донбасс. Ну, как минимум так. Сегодня, я так понимаю, что было короткое обсуждение и разошлись. Но всегда, смотрите, американская сторона и наша сторона, они, точнее, российская сторона категорически отказывается придавать публичности, наша сторона тоже. Ну и а американская сторона всегда любые переговоры называет конструктивными и положительными. И говорит, что они достигли прогресса.
Американська сторона також підтвердила, що обговорювалося все. Ніхто із жодної зі сторін не був збентежений дискусіями, не залишили жодного питання поза обговоренням і не мусили нікого підштовхувати. Також американці нібито побачили велику повагу в залі, бо всі дійсно шукали рішення, сказав один із американських чиновників. Американські чиновники заявили, що протягом двох днів переговорів були обговорені всі питання, територіальні вимоги Росії на Донбасі, суперечка щодо Запорізької атомної електростанції та які кроки в деескалації конфлікту будуть необхідні обом сторонам, щоб чітко дати зрозуміти, що війна закінчилася і не поновиться. Зазначається, що Кушнер, Віткофф та інші члени американської делегації переходили між різними кімнатами, де проходили засідання російсько-української робочої групи.
Наприкінці другого дня переговорів три команди зібралися разом на спільний обід. Один американський чиновник сказав, що був момент, коли всі виглядали майже як друзі. Всі відчули надію. Все пройшло так добре, як ми могли очікувати. Ми задоволені тим, де ми зараз, говорить ще один американський чиновник. Натомість український посадовець заявив, що хоча було досягнуто значного прогресу, все ще не зрозуміло, чи дійсно правитель Р Ф хоче закінчити війну і чи надасть своїм переговорникам повноваження укласти угоду. Поки що зарано робити висновки, сказав представник України. Також переговорні групи зустрілися з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів шейхом Мухаммадом бін Заїдом, а представник уряду держави зазначив, що переговори щодо окремих елементів запропонованої США угоди проходили конструктивно і в позитивній атмосфері. Він додав, що окрім цього обговорювалися і заходи щодо зміцнення довіри, спрямовані на просування до всеосяжної угоди. Ну а в той же час натомість спеціальний посланець президента США Стів Віткофф назвав тристоронні переговори в О А Е дуже конструктивними і анонсував їх продовження наступного тижня. Президент Трамп і вся його команда віддані справі встановлення миру у цій війні, резюмував він. Президент Володимир Зеленський назвав конструктивними переговори між Україною, США та Р Ф в Абу-Дабі та заявив про можливе продовження наступного тижня. Загалом формат тристоронніх мирних перемовин в Абу-Дабі між Україною, США та Росією став не лише черговим етапом дипломатичного процесу, але й полем тестування ролі ключових фігур української делегації, серед яких особливо виділяється Кирило Буданов, голова Офісу президента та один із очільників переговірної групи. Згідно з повідомленнями західних медіа, участь Буданова у цих перемовинах стала значущим елементом української позиції і представлена як потенційний козир України, що суттєво впливає на сприйняття Києва партнерами по діалогу. За даними Sky News та інших джерел, американські військові та розвідка ставляться до нього з повагою, вважаючи його одним із небагатьох представників українського боку, якого вони сприймають серйозно в контексті військово-дипломатичного діалогу. І це не просто комплімент. Його присутність була навмисно запропонована Києвом як спосіб посилити довіру партнерів до української чіткої позиції щодо війни, безпеки та територіального суверенітету. Американські джерела, що консультують військових і спецслужби США, вказують, що саме Буданов може стати багатьма такими важливим аргументом у перемовинах, особливо там, де йдеться про довіру до української сторони та її здатність вести складні переговори. В рамках самих обговорень в Абу-Дабі Буданов відіграв активну роль як у суто технічних питаннях, так і в створенні атмосфери довіри між сторонами. Український секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров у коментарях уточнив, що Буданов разом із іншими членами делегації обговорював не лише параметри майбутнього закінчення війни, але і логіку подальшого процесу врегулювання та безпекових механізмів, які Україна вважає ключовими для можливого миру. Подібна роль передбачала, що Буданов не був пасивним учасником, а вступав безпосередньо у дискусії як від імені Офісу президента, так і як представник військово-розвідувального досвіду України. І хоча офіційні комюніке зі сторін не містили подробиць конкретних виступів окремих делегатів, поява Буданова в складі делегації свідчила про те, що у Києва було чітке прагнення демонструвати власну силову і стратегічну компетентність у поєднанні із дипломатією, а не лише формальне посередництво, а не лише формальне представництво.
Такий вибір мав також і більш глибоку дипломатичну логіку. Присутність Буданова в переговорах – це не лише сигнал США, що Київ серйозно налаштований на діалог, але і пряма відповідь на твердження Москви, що конфлікт має вирішуватися із врахуванням військових факторів. Саме на таких питаннях побудовано жорстку позицію України з приводу Донбасу та безпекових гарантій. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.